Прилуки знову у скорботі. Одразу дві втрати для громади. Досвідчений командир, за плечами якого АТО і не один бойовий вихід, та зовсім юний хлопець, що в молодому віці пліч-опліч з побратимами захищав свою державу. У цій війні чи не кожен прилучанин пережив втрату. Для когось це був тато, син, чоловік чи брат. Хтось залишився без вірного друга, побратима, гарного знайомого чи сусіда. По-особливому скорботно проводжати в останню путь тих, кого знаєш особисто. Невимовний жаль огортає серце, коли бачиш в домовині своїх ровесників, котрі мали б жити і ще тільки починати дорослішати. Дві сім'ї, але одне горе. Сотні людей на площі, що схиляють голову в скорботі, розділяючи біль, горе та жаль родин. Капітану Сергію Вікторовичу Ягодці назавжди залишиться сорок два. На службі та в цивільному житті загиблого знали як чудову людину. Володимир Колесник запам'ятав Сергія Вікторовича як доброзичливого сусіда, гарного батька та люблячого чоловіка.
Світла людина, боєць. <clears throat> Що можна сказати? Е, Тяжко говорити. Жалко, веселий, розумний, привітний завжди. Ну, тільки з кращої сторони знав.
Сергій Ягодка з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проходив строкову службу. Починаючи з дві тисячі першого вступив на контракт. З військовою формою загиблий тісно пов'язав своє життя. Сергій Вікторович пройшов всі щаблі військової служби – від солдата до офіцера, від підлеглого до командира, розповідають побратими воїна.
Капітан Ягодка був один з найкращих офіцерів, за яким тягнулись люди, який міг організувати, який міг вимагати, який міг заохочувати. Він був лідером. І навіть при виконанні бойових завдань спочатку був він першим, і лише за ним ішли люди. Останній бій вони відбили позицію ворога, знищили піхоту ворога, і знов-таки він був попереду. На жаль, найкращі уходять і покидають наш стрій, тому що ці найкращі мали відбудовувати нашу країну після перемоги. Найбільша втрата – це втрата життя. Сергій Вікторович мав багато нагород, Багато заслужених нагород. Одна із останніх це була іменна зброя, але свою найбільшу нагороду він не отримав. Найбільша нагорода – це життя.
Сім років спільної служби з Сергієм Ягодкою посестри загиблого згадують, не стримуючи сліз.
Він був найкращий командир. Завжди підтримував тяжку хвилину. Герої не вмирають. Ми завжди будемо його пам'ятати. Такий, як він був. Добрим, від... відповідальним. Допомагав в трудну хвилину. Вічна пам'ять йому.
Вікторович був справжнім командиром, нашою підтримкою і порадником. Звісно, міг насварити, але за діло, по-батьківськи, говорить побратим Віталій Прохоренко.
Він дійсно запам'ятався дуже гарною людиною, тим, що він був як командир, він завжди допомагав своєму особовому складу, своєму підрозділу. Наш підрозділ найкращий в нашій частині. І це було все завдяки Вікторовичу, тому що він старався все зробити, знайти якісь ресурси скриті. Да. Для мене він запам'ятався достойним дуже командиром. Я бажаю, щоб всі були б такі командири. Все, що від нього залежало, він завжди допоможе. Хоч він дуже знайомий з тобою, не дуже. Якщо в нього була можливість допомогти, він завжди допомагав.
З початком війни Сергій Ягодка був одним із перших, хто став на захист України. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік капітан Сергій Ягодка п'ять разів виконував бойові завдання у найгарячіших точках. За двадцять чотири роки служби в лавах Збройних сил України був нагороджений чотирма медалями Міністерства оборони, двома відзнаками командувача Об'єднаних сил. Відповідно указу президента України у квітні дві тисячі двадцять другого року Сергій Вікторович отримав державну нагороду за військову службу в Україні. У січні дві тисячі двадцять четвертого Сергія Ягодку нагородили відзнакою Міністерства оборони «Вогнепальна зброя». Цю нагороду загиблий додав до своєї колекції холодної зброї. Служити в одному строю з Сергієм Ягодкою – честь. Зі скорботою говорить командир військової частини А сорок два сорок п'ять полковник Юрій Лісняк.
На моїх очах він ставав з контрактника, звичайного солдата, офіцером. І скажу по правді, не кожному вдається пройти такий шлях і стати офіцером і командиром такого рівня, як він. Завжди турбувався про особовий склад, завжди був прикладом, завжди беріг особовий склад, завжди був усміхнений, був людиною, на яку можна покластися, який розумно може виконати любе завдання, з яким можна йти в будь-який бій, і будеш розуміти, що твоя спина прикрита.
Це велика втрата для військової частини, для нашого колективу. Наші щирі співчуття дружині, дітям, батькам, брату та близьким родичам Сергія Вікторовича.
Лідер. Першим в строю йшов у бій та останнім виходив з позиції. дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року особисто штурмував ворожу ціль. Капітан Ягодка разом з побратимами вдало виконав це завдання, та ворожий дрон наніс вирішальний удар. Серце воїна зупинилося. Батальйон охорони втратив найкращого з кращих, говорить командир роти охорони капітан Роман Федоренко.
Сергій залишиться для своїх підлеглих назавжди командиром роти. Командиром роти, який міг дати пораду, командир роти, який своїм спокоєм давав впевненість підлеглим, командир роти, який завжди міг підставити плече. Командир роти, який завжди міг знайти слово необхідне для власних бійців. Своїм прикладом спонукав їх на подвиг. Пам'ятаючи про цю втрату, всі підрозділи охорони будуть з честю виконувати поставлені бойові завдання на лінії зіткнення. Слава Україні!
У скорботі, сльозах та горі втрати залишилися рідні капітана Сергія Ягодки. Дружина Оксана Миколаївна овдовіла. Загинув тато у Романа та Катерини. Свого сина більше не побачать батьки Наталія Іванівна та Віктор Якович. Свого брата втратив брат Роман. Загиблому Дмитру Ушенку виповнилося лише двадцять один. Юнак вдвічі молодший, ніж капітан Ягодка. Та, незважаючи на свій вік, Дмитро став до оборони рідної землі. Завжди усміхнений, щирий, веселий. Таким Дмитра запам'ятали найближчі. Це один з наймолодших прилучан, чиє життя забрала клята війна. Життєпис Дмитра не встиг наповнитися найщасливішими, найрадіснішими подіями. Він міг би бути коханим чоловіком та найкращим татом, але лишився глибокою раною на серці мами, тата, братів, найрідніших. Ми з Дімкою були сусідами, навчалися в одному класі, сиділи за однією партою. Сьогодні я, на жаль, проводжаю його в останню путь, розповідає однокласник Дмитра Богдан Сухенко. Ще чотирнадцятого березня ми спілкувалися, а п'ятнадцятого я дізнався, що Діми немає, згадує хлопець.
Він розповідав про те, як їв тушонку під градами. Не гейчу це, власне. Діма – це людина, яка мала б жити. Ну, от, настільки це було добре і Гарна така людина, ви що, він завжди допоможе, він такий добряк був. Ну, і, як бачите, остався він до останньої такої людини, що пішла на допомогу. І я з ним четвер спілкувався, п'ятницю не став. Це такий шок був, що саме жахливе, мабуть, це хоронити друзів і так далі. Діма – це людина, яка буде жити завжди, і це людина, про яку ми будемо розповідати поколінням.
Яна Походня знайома з Дмитром, починаючи з п'ятого класу. Не стримуючи сліз, згадує свого захисника найкращими словами.
Він завжди був гарним, добрим. Будь-яке питання з ним можна було вирішити, допомагав усім. Сусідом також моїм був. Ну, просто дуже гарна людина була. Він назавжди залишиться в наших серцях таким добрим, щирим. Вічна пам'ять. Назавжди будемо пам'ятати.
За роки навчання Дмитра у ліцею номер сім кожен запам'ятав хлопця як найкращого з кращих.
Діма був завжди добрий, ввічливий, завжди знав, де і як кому допомогти. Цього разу було так. Він зробив справжній чоловічий мужній вчинок, взявши до руки автомат та пішов захищати нашу з вами рідну землю.
Це була дитина, це просто була золота дитина. Він був настільки ввічливий, чесний, скромний. Він міг і вмів зробити все. Він дружив з усіма. Я точно знаю, що немає людини, яку він якось образив, чи словом, чи ділом, чи навіть поглядом. Тут ми завжди зустрічаємо найкращих із людей. Діма найкращий з моїх людей, яких я знаю. Але, на жаль, звідси ми їх проводжаємо назавжди. Я хочу подякувати сім'ї, сім'ям загиблих, за справжніх людей, за наших захисників.
двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро Ушенко став на захист України. Пройшовши навчання, виконував бойові завдання на позиції відділення «Норвегія» поблизу населеного пункту Бердичі, що на Донеччині. Під час одного з виходів був тяжко поранений. Евакуаційний екіпаж, що надавав допомогу Дмитру Ушенку, обстріляв ворог, розповідає заступник командира механізованої роти Т Р О Андрій Пуговкін.
Був поранений під час бойових дій, проводили евакуацію його. Група намагалась його вивезти, надати йому допомогу і евакуювати до стаб-пункту. Але під час його евакуації, під, під час маршруту евакуаційного, його накрили, цю групу, і ми втратили свого побратима. Тяжко втрачати всіх молодих Тяжче, можливо, втрачати, ти згадуєш їхню посмішку, коли вони приходили до тебе вже пізніше, і згадуєш, як вони не, не спрятались, не вбігли. І це, ну, є дуже тяжко втрачати хлопців, які показували своїм прикладом, яким потрібно, потрібно бути чоловікам, як потрібно захищати свою країну, державу, батьків, друзів, як себе вести. Тому це, да, це дуже тяжка втрата.
Загибель Сергія Ягодки та Дмитра Ушенка – непоправна втрата і для Прилуцької громади. Сильні та мужні воїни – найцінніше, що має Україна. Ці два бійці віддали своє життя за мир, свободу, незалежність та залишили кожного без винятку прилучанина у скорботі.
Щирі співчуття рідним наших воїнів. Ми розділяємо ваш біль. Нашим воїнам вічна пам'ять і слава. І дякуємо всім, хто боронив і боронить нашу неньку Україну. Слава Україні!
Позаду домовин у поховальній процесії йдуть сотні людей, омиваючи сльозами світлу пам'ять капітана Сергія Ягодки та солдата Дмитра Ушенка. На думку спадає лише одна ремарка. Ці два воїни ніколи не ховалися за спинами побратимів. І навіть сьогодні, у свій останній земний шлях, Сергій Ягодка та Дмитро Ушенко йдуть попереду.